Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Пропоную вашій увазі нову історію. Приємного прослуховування.
Бабуся залишила мені у спадок напівзруйнований будинок у селі, а братові трикімнатну квартиру у столиці. Чоловік назвав мене невдахою і вигнав. Коли я знайшла всередину того будинку, завмерла від шоку. Повітря у нотаріальній конторі стискало груди, наче хтось викачував кисень. Ганна відчувала, як серце калатало все голосніше, б'ючи в скроні дзвоном тривоги. Тут пахло зашарпаним папером і чимось застарілим. Так пахне минуле, коли воно вже не відпускає. Нотаріус, висохлий чоловік із пронизливим поглядом крізь окуляри, прочистив горло і розгорнув заповіт Олександри Петрівни, їхньої бабусі. Максим, старший брат, розвалився у кріслі, наче у власній вітальні. На обличчі грала самовдоволена посмішка переможця. Він завжди був улюбленцем бабусі. Успішний підприємець, що живе у столиці, купається у грошах і увазі. А Ганна – тінь на його сліпучому тлі. Тиха бібліотекарка, яку ніхто ніколи не помічав. Її життя було фоновою музикою до його феєрверку. Квартира за адресою. Заповідаю моєму онукові, Максиму Олеговичу. Голос нотаріуса звучав, мов вирок. Максим підняв брову, кинувши на Ганну погляд, сповнений байдужого презирства. Вона стиснула долоні до болю, намагаючись тримати спокій, хоча всередині вирувала буря. Вона сподівалася хоча б на крихту справедливості, хоча б на щось. А будинок у селі Річкове разом із господарськими будівлями та земельною ділянкою заповідає моїй онучці Ганні Олегівні. Світ затріщав по швах. Річкове. Занедбаний будинок, який вона ледь пам'ятала із дитинства, якийсь розмитий спогад, що тане у пам'яті. Це була помилка. Невже це все, що вона заслуговує? Максим реготнув так, що інші відвідувачі контори обернулися. Ну, от, Ганко, хоч якась тобі утіха дісталася. Могла й не сподіватися, що бабця тобі щось варте залишить. Що ти з цією халупою робитимеш? Дрова рубати? Ганна мовчала. Слова застрягли в горлі, наче гострі скалки. Образа душила, повільно і методично, наче змія. Чому бабуся так вчинила? Невже вона справді вважала її настільки нікчемною? Після оголошення заповіту все покотилося стрімко. Максим, задоволений собою, поспішав геть, кинувши на прощання. Не забудь продати ту розвалюху, інакше податки з'їдять. Нотаріус вручив Ганні документи і ключі. Вона вийшла на вулицю, наче крізь туман. Біля входу на неї чекав Віктор, її чоловік. Похмурий, дратівливий. Ну що там?
Кинув він без привітання. Вона розповіла про заповіт. Він слухав, хмурячись дедалі більше, а потім вибухнув. Будинок у селі? Серйозно, Ганно? Ти хоч раз у житті можеш зробити щось корисне? Вічно ти приносиш одні проблеми. Квартира в столиці – це такий шанс. А ти якийсь мотлох. Ти просто невдаха, розумієш? Невдаха. Його слова різали глибше, ніж насмішки Максима. Вона завжди намагалася бути хорошою дружиною, підтримувати його у всьому. Але він ніколи не цінував її, лише карбував словами, наче тесав камінь. «Вікторе, будь ласка», – почала вона, але він не дав договорити. «Годі, я втомився від тебе і твоєї безпорадності. Збирай речі і йди. Мені набридло тягти тебе на собі». Світ рухнув. Вона стояла серед уламків, без грошей, без підтримки, лише з ключами від невідомого будинку в глухому селі. Сльози наверталися, але вона стримала їх. Він не побачить її слабкості. Ніколи. Ганна поїхала до Річкового наступного ранку. Автобус трясся по розбитій дорозі, а за вікном пливли понурі пейзажі. Занедбані поля, перекошені паркани, обшарпані будинки. Вона дивилася на все це, наче крізь вату, ще не до кінця усвідомлюючи, що її життя розлетілося на друзки за одну ніч. Віктор виставив її, брат знехтував нею. Бабуся навіть після смерті ніби підтвердила – ти нічого не варта. Село зустріло її мовчанням. Порожні вулиці, зарослі бур'яном городи, лише зрідка старенькі бабусі на лавках, що кидали на неї підозрілі погляди. Ганна йшла, стискаючи в руці папірець з адресою, відчуваючи себе чужою у цьому забутому Богом місці. Коли вона побачила будинок бабусі, серце ухнуло вниз. Це була справжня руїна. Похила огорожа, заросла ділянка, вікна закриті дошками. Фарба облупилася, ганок тріснув, а дах виглядав так, ніби от-от провалиться. Ганна зупинилася біля хвіртки, стискаючи ключі до болю в долонях. Навіщо бабуся залишила їй це? Аби остаточно принизити? Вона зібрала всю волю в кулак і штовхнула хвіртку. Та скрипнула жалібно, наче застерігала. Ганна ступила на ганок обережно. Дошки захиталися під ногами. Ключ ледь провернувся у замку, і двері відчинилися з важким зітханням. Всередині панував морок. Запах вологкості та чогось давно забутого вдарив у ніс. Ганна знайшла вимикач, але світло не запалилося. Звісно, електрику давно відключили. Вона дістала телефон, увімкнула ліхтарик і ступила всередину. І завмерла.
Будинок всередині був зовсім інший. Міцні дерев'яні меблі, старовинні, але доглянуті, чистий, акуратно застелений диван, килими без жодної цяточки пилу, на стінах вишиті рушники, фотографії у рамках. Все виглядало так, ніби тут жили ще вчора. Ніяких руїн, ніякого занепаду. Ганна повільно пройшла кімнатою, торкаючись меблів, не вірячи своїм очам. Як це можливо? Зовні розвалюха, а всередині затишне доглянуте житло. Вона пішла далі, до спальні. Там на ліжку лежав конверт з її ім'ям, написаний знайомим бабусиним почерком. Руки тремтіли, коли вона розкривала конверт. Всередині був лист. Моя люба Ганно, якщо ти читаєш це, значить мене вже немає. Знаю, ти зараз розгублена, ображена, можливо, навіть сердита на мене. Але повір, я зробила це не для того, щоб принизити тебе. Навпаки, цей будинок набагато більший, ніж здається. Максиму я залишила квартиру, бо він завжди любив блиск і показуху. А тобі справжнє багатство. Підлога в спальні, під килимом, ліворуч від ліжка. Там три дошки. Підніми їх. Вибач, що довелося так вчинити, але ти зрозумієш, я завжди любила тебе, бабуся. Ганна перечитала листа тричі, не вірячи. Серце калатало так, що, здавалося, вискочить. Вона опустилася на коліна, відсунула килим, побачила три дошки, трохи відмінні від інших. Нігтями підчепила край першої та піддалася легко, потім другу, третю. Під дошками був схованок, а в нього пачки грошей. Багато грошей. Ганна витріщилася, не в змозі ворухнутися. Вона дістала одну пачку, потім ще одну. Долари, євро, гривні. Охайно перев'язані, підписані. Біля них лежав ще один конверт із документами. Руки тремтіли так сильно, що Ганна ледь розгорнула папери. Це були документи на землю, величезну ділянку, майже п'ять гектарів, а ще договір оренди. Якась компанія орендувала цю землю під сільськогосподарські потреби за величезні гроші протягом останніх десяти років. Ганна сіла на підлогу, притиснувши документи до грудей. Сльози покотилися по щоках, вперше за багато днів, але це були не сльози болю, це було полегшення, подяка, несподівана надія. Бабуся не зрадила їй, навпаки, врятувала. Вона сиділа так, не знаючи, скільки минуло часу, поки не почула стукіт у двері. Ганна підвелася, витерла сльози і обережно підійшла до дверей. У голові вирувала метушня думок. Хто це може бути? Хтось із сусідів чи, може, той, хто орендує землю? Вона прочистила горло, намагаючись зібратися, відчинила двері. На порозі стояв чоловік років п'ятдесяти, у робочому одязі з обвітреним обличчям. Він здивовано глянув на неї, потім усміхнувся.
Ви, мабуть, онучка Олександри Петрівни? Ганна? Так, обережно відповіла вона. А ви хто? Олексій Васильович, сусід. Живу через дві хати звідси. Бачив, як ви заходили, вирішив привітатися. Співчуття вам. Олександра Петрівна була чудовою жінкою. Світла її пам'ять. Ганна кивнула, відчуваючи, як знову підступають сльози. Вона ще не звикла до думки, що бабусі більше немає. Дякую, тихо промовила вона. Олексій Васильович помовчав, потім обвів поглядом будинок. Знаєте, ваша бабуся була мудрою жінкою. Багато хто тут в селі не розумів, чому вона живе у цьому будинку, який зовні виглядає так, ну, не дуже. Але вона казала, не треба показувати всім, що маєш. Хай думають, що я бідна старенька. Вона знала, що робить. Ганна здригнулася. Значить, бабуся свідомо створювала ілюзію занепаду, щоб уникнути зайвої уваги? Ця думка вразила її. Якщо вам потрібна допомога, порада, звертайтеся. Ми тут одне одному допомагаємо, додав сусід і пішов. Ганна закрила двері і повернулася до схованки. Вона витягла всі гроші, порахувала. Сума була приголомшливою. Достатньо, щоб почати нове життя, купити житло у місті або навіть відкрити власну справу. Документи на оренду показували, що щомісяця на рахунок надходила солідна сума. Бабуся забезпечила її на роки вперед. Наступні дні Ганна провела, приводячи будинок до ладу. Вона найняла електрика, сантехніка, прибрала всередині. Будинок оживав на очах. Вона відчувала дивне тепло, розуміючи, бабуся подарувала їй не просто житло. Вона подарувала свободу. Свободу від Віктора, від залежності, від приниження. А потім подзвонив Максим. «Ганно, привіт!» Голос був несподівано м'яким, навіть доброзичливим. «Як там у твоєму селі? Не сумно?» Вона насторожилася. Максим ніколи не цікавився її життям просто так. «Все нормально», – коротко відповіла вона. «Слухай, я тут подумав, може, ти продаси мені той будинок? Ну навіщо тобі ця халупа? Я дам тобі гроші, можеш зняти квартиру в місті, влаштуватися. Не мучайся там у глушині». Ганна стиснула телефон. Звідки раптом така турбота? Максим ніколи не пропонував допомогу безкорисливо. «Чому ти раптом зацікавився моїм будинком?» – обережно запитала вона. «Та ні, ну просто мені інвестор один казав, що земля у вашому селі може подорожчати. Хочу спробувати вкласти гроші. Тобі ж краще продати зараз, поки я пропоную», – поспішив пояснити він.
Ганна раптом все зрозуміла. Він знає або здогадується про землю, про оренду, про цінність цього міста. Можливо, хтось із села розповів йому, або він сам розшукав інформацію і тепер хоче забрати в неї останнє. Дякую, Максиме, але я не продаватиму, твердо відповіла вона. Це мій дім. Бабуся залишила його мені, і я залишуся тут. Потім голос брата став холодним та різким. Не дури, Ганно, що ти там забула? Ти взагалі розумієш, скільки коштує утримання того мотлоху? Продай, поки пропонують. Не будь дурою, як завжди. Не продам, повторила вона і скинула дзвінок. Руки тремтіли, але всередині розквітало щось нове – впевненість. Уперше в житті вона сказала братові «ні», і це було звільнення. А через кілька днів приїхав Віктор. Ганна побачила його крізь вікно. Віктор вилазив із машини, поправляючи піджак, з тією зверхньою міною, яку вона так добре знала. Серце стискалося, але вона наказала собі заспокоїтися. Вона вже не та Ганна, яку він вигнав. Тепер вона сильніша. Він постукав у двері, настирливо, вимагально. Вона зачекала кілька секунд, зібралася з духом і відчинила. «Ганно», – почав він із натягнутою усмішкою, наче зустрічав давню знайому. Я їхав повз, вирішив завітати, подивитися, як ти тут. Брехня. Річкове не було місцем, повз яке їдуть випадково. Сюди треба було їхати цілеспрямовано, з конкретною метою. «Навіщо ти приїхав, Вікторе?» – спокійно запитала вона, не запрошуючи всередину. Він скривився, наче вона образила його. «Ну що ти так одразу? Я хвилююся за тебе. Може, все-таки сім'я. Подумав, може, ти передумала жити тут, у цій дирі. Може, повернешся додому, я тебе прощаю». Прощає? Він її прощає? За що? За те, що вона не отримала квартиру у спадок? За те, що була невдахою? Ганна відчула, як усередині вирує лють, але стримала її. «Дякую, але мені тут добре», – холодно відповіла вона. Віктор підняв брову, обвів поглядом будинок. «Серйозно? У цій розвалюсі? Ганно, не будь дурою. Я знаю, що твій брат хоче купити у тебе це місце. Продай йому, повернися, почнемо все спочатку». Отже, Максим і Віктор змовилися. Брат розповів чоловікові про будинок, і тепер вони обидві намагаються витягнути з неї цю землю. Ганна аж засміялася. Різко, гірко. Цікаво, Вікторе, коли я нічого не мала, ти назвав мене невдахою і вигнав. А тепер раптом хочеш почати все спочатку? Чому? Він напружився, обличчя потемніло. Не вигадуй, я просто хочу тобі допомогти. Ти не розумієш, у що влипла. Цей будинок – це тягар. Продай його, отримай гроші і живи нормально.
Я живу нормально і не продам, твердо відрізала вона. Віктор ступив ближче, його голос став загрозливим. Ганно, не грайся зі мною. Я знаю, що ця земля коштує грошей. Твій брат уже все з'ясував. Ти не зможеш сама впоратися усіма цими документами, орендами та податками. Продай йому, і він дасть тобі справедливу ціну. Ганна відчула, як кров кипить у жилах. Значить, вони справді знають і тепер намагаються його обдурити, прикриваючись турботою. Справедливу ціну, усміхнулася вона. Ти хоч раз у житті був справедливим до мене, Вікторе? Ні. Тож іди і не повертайся. Вона почала зачиняти двері, але Віктор підставив ногу. Ти пошкодуєш про це, Ганно. Ти завжди була нікчемною і залишишся нею. Без мене ти ніхто. Можливо, спокійно відповіла вона. Але це вже моє життя. А тепер прибери ногу. Він хотів щось сказати, але побачив у її очах щось нове, рішучість, силу, яких раніше не було, і відступив. Розвернувся і пішов до машини, кивнувши на прощання. Ти ще приповзеш до мене на колінах. Ганна зачинила двері і прислонилася до них спиною, важко дихаючи. Руки тремтіли, але всередині було полегшення. Вона відстояла себе. Вона сказала «ні» і чоловікові, і братові. Це було страшно, але водночас звільняюче. Того ж вечора вона сиділа на ганку, дивлячись на захід сонця. Село було тихим, спокійним. Уперше за багато років Ганна відчула щось схоже на мир. Бабуся подарувала їй не просто будинок чи гроші. Вона подарувала їй шанс почати життя заново, без тих, хто принижував і знущався. А через тиждень усе змінилося знову. На порозі з'явилася жінка років тридцяти, елегантна у діловому костюмі. Вона усміхнулася і простягнула руку. «Вітаю, я Тетяна Сергіївна, представниця компанії «Золоті обрії». Ми орендуємо вашу землю. Хотіла познайомитися особисто та обговорити деталі співпраці». Ганна потиснула їй руку, запросила всередину. Тетяна розповіла про компанію, про плани на майбутнє, про те, що вони хочуть продовжити оренду ще на десять років, але за вищою ціною. Сума, яку вона назвала, змусила Ганну затамувати подих. «Ваша бабуся була дуже мудрою жінкою», – сказала Тетяна. Вона завжди вірила, що ця земля принесе удачу, і мала рацію. Ганна підписала новий договір оренди з Тетяною. Сума була настільки великою, що вона могла жити безбідно, не працюючи роками. Але вона не хотіла просто сидіти, склавши руки. Уперше в житті в неї з'явилася маленька мрія – відкрити невелику бібліотеку тут, у селі. Місце, де люди могли приходити, читати, спілкуватися, щось своє, щось справжнє. Тетяна підтримала ідею і навіть запропонувала допомогу з ремонтом однієї з господарських будівель під бібліотеку. Ганна погодилася. Вона відчувала, як життя нарешті набуває сенсу, як вона стає тим, ким завжди хотіла бути – вільною, незалежною, потрібною.
Але Максим і Віктор не здавалися. Через місяць до неї знов приїхав брат, цього разу без усмішок і фальшивої ввічливості. Він вилетів із машини, штовхнув хвіртку і майже вбіг на ганок. «Ганно, ми маємо поговорити», – гримнув він, навіть не привітавшись. Вона сиділа на ганку з книжкою, спокійна, зібрана, підняла на нього очі. «Про що, Максиме?» «Про те, що ти вкрала у мене те, що по праву моє. Бабуся божеволіла на старість, інакше вона не віддала б тобі цю землю. Я маю право оскаржити заповіт». Ганна повільно закрила книжку і встала. Бабуся була абсолютно здоровою, коли складала заповіт. У мене є медичні довідки, які це підтверджують. Вона залишила мені цю землю, бо знала, ти змарнуєш її, а я ні. «Змарную?» – заревів Максим. «Я підприємець, я зробив би з цього місця справжній бізнес. А ти що? Сидиш тут, як селючка, і граєшся в бібліотекаршу». «Так, граюся», – спокійно відповіла вона. «І мені це подобається. А тепер іди, Максиме, я не хочу тебе бачити». Він ступив ближче, очі горіли від люті. «Ти пошкодуєш, Ганно. Я найму адвокатів, оскаржу заповіт, доведу, що бабуся була неосудною. Заберу у тебе все». Ганна не здригнулася. «Спробуй, але знай, я більше не та тиха дівчинка, яку ти принижував все життя. Тепер я готова боротися». Максим хотів ще щось відповісти, але раптом збоку вийшов Олексій Васильович, сусід. За ним ще двоє чоловіків із села. Вони мовчки стояли поруч із Ганною, дивлячись на Максима. «Щось не так?» – спокійно запитав Олексій. Максим оглянув їх, стиснув щелепи і, не сказавши більше ні слова, розвернувся і пішов до машини. Сів, грюкнув дверцятами і поїхав, залишаючи за собою хмару пилу. Ганна обернулася до сусідів. «Дякую», – тихо сказала вона. Олексій усміхнувся. «Ми свої. Олександра Петрівна багато для нас зробила. Тепер ми допоможемо вам». Вона відчула, як очі наповнюються слізьми. Але це були добрі сльози. Вона більше не була самотньою. Минали місяці. Ганна відкрила свою бібліотеку. Невеличку, затишну, з дерев'яними полицями та м'якими кріслами. Люди приходили, брали книжки, розповідали свої історії. Вона стала частиною села, частиною спільноти. Тут її цінували не за гроші чи статус, а за те, якою вона була. Віктор і Максим більше не з'являлися. Вона чула, що Максим справді найняв адвоката, але справа провалилася. Усі документи були бездоганними. Бабуся все передбачила. Одного разу, сидячи на ганку і дивлячись на зоряне небо, Ганна згадала слова бабусі з листа: «Я залишила тобі справжнє багатство». Тепер вона розуміла, що це означає. Не гроші, не земля, а свобода, можливість почати заново, віра в себе.
Вона усміхнулася, прошепотіла у темряву. Дякую, бабусю, я зрозуміла. І вперше за багато років відчула справжнє щастя.